Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло». Продовжуємо нашу програму. Звати мене Філіп Дикань. І ну, якось так сталося, що сьогодні у нас вийшов музичний етер. Ми будемо говорити про музику, з одного боку про музику сучасну. Ну, точніше, <laughs> як правильно сказати, знаєте, якщо навіть зараз в наші дні виконують якусь старовинну музику або стару, ну, все одно, все одно вона тим чи іншим чином є сучасною, бо виконують сучасні виконавці, і вона звучить зараз. Але, але почнемо ми з, із е, найсвіжішого проєкту, абсолютного, з пилу з жару, як то називають, який сьогодні от, е, вийшов, вийшов на публіку, і це цікаве таке співробітництво військових і цивільних музикантів, саунд-продюсерів, митців і, і так далі. Називається він «Музичний кемп». Це назва така проєкту, який започаткували, я так розумію, бійці батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Вони запросили цивільних музикантів, митців. І в результаті, мало того, що народився оцей от музичний кемп, або музичний мілітарі кемп, так ще і альбом вийшов сьогодні, от буквально сьогодні, так що ви будете, дорогі наші слухачі, слухати першими, чути першими, ну, одну, правда, пісню з цього альбому. Але поговоримо ми, між іншим, про те, як, як цей проект народився. І я, поки я буду представляти зараз гостей, які безпосередньо тут у студії знаходяться, я попрошу мого звукорежисера спробувати, спробувати, точніше не так, я попрошу, у мене двоє Олегів, маякнути ще одній учасниці, щоб вона, щоб вона приєдналася по Зуму. Тут я знаю, що деякі проблеми із світлом, що не дивно для, для нашого часу. Ну, я сподіваюся, що все, все вийде. Принаймні є з ким поговорити тут у студії. Отже, представляю, двоє Олегів сьогодні в студії у мене. Це Олег Грабар, боєць батальйону безпілотних систем і засновник або співзасновник, мабуть, точніше, проєкту «Музичний кемп», а також його товариш, колега Олег Холодний з позивним «Друг Слон», також боєць батальйону безпілотних систем третьої штурмової бригади, музикант, ну і зрозуміло, що учасник проєкту «Музичний кемп». А сподіваємось, Оле, Олежі, я так скажу, добрий вечір, радий вас вітати в студії, по-перше.
Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Ну і сподіваємося, що вийде з темряви, так би мовити, на, на зв'язок менторка і одна з саунд-продюсерів проєкту «Музичний кемп» Уляна Автенюк Yuvi, це її сценічне псевдо таке. Отже, ще раз радий вас вітати.
Навзаєм.
Ну, слухайте, ця, ці події, ця війна дійсно народжує, продовжує народжувати цікавезні такі проекти, насамперед, мені здається, в музичній сфері.
Розказуйте, будь ласка, як, кому прийшла ця, ця класнюча ідея, як так сталося?
Ну, в цілому, я хотів би таку ремарочку дати стосовно того, що це не просто бійці, які запросили музикантів, це саме бійці, які були музикантами до повномасштабного вторгнення.
І самі музиканти.
Так, які, от, наприклад, Друг Слон, він скрипач.
Угу.
Тобто він закінчив музичну школу, він грає на скрипці, він грає, да, якщо просто радіослухачам важко зрозуміти, побачити слона і уявити його зі скрипкою, <laughs> але я коли побачив, я трошки подофігел, якщо чесно.
Угу. Не, не, не настільки він слон, <laughs> можна сказати. Або той, той слон, який вміє так лагідно тримати скрипку в руках і не просто тримати, можна сказати.
Так. Так, дуже лагідно.
Але, до речі, глядачі, які будуть дивитися на ютуб-каналі Радіо Накипіло, це, це побачать.
Зможете оцінити, так.
Я скажу, між іншим, що скрипка є, але вона не в студії, вона там, поза нашим акваріумом, так би мовити. Ну, ми, ми не будемо робити вигляд, що у нас тут рояль в кущах, що називається. І я не буду вас змушувати грати <laughs> на ній, звісно. Угу.
Ну і, власне, всі бійці. Ця історія почалася з того, якщо коротку ремарку, я сам музикант, намагаюся в, в перервах між задачами приділяти увагу творчості. І я по собі добре знаю, коли, як важливо перетворювати набутий досвід на війні не в травми, а в музичні твори. І тому виникла така ідея, що, наприклад, в мене є друзі, от та сама Уляна Автенюк, Женя Пугачов, ну, багато друзів-музикантів, з якими в мене є можливість працювати дистанційно. Тобто я можу там скинути якусь демку і щось якось так випускати потрошку якісь треки. А я розумів, що у моїх побратимів, які також музиканти, такої можливості немає. І, власне, виникла ідея для того, щоб створити цей проєкт. Саме важливе і саме неочікуване для мене те, що це відбулося, по суті, в армії під час війни, що наше командування не просто адекватно відреагувало, а максимально підтримало цю ідею. Командир батальйону Друг Турок, Ванга, цей, як це, заміститель, ну, заступник, да, заступник командира, так, Друг Ванга, максимально підтримали цю ідею, розповіли Камбрігу, Камбріг, Друг Бот, сказав теж робіть.
Заступник або заступниця. Угу.
І, власне, це сталося. Я досі ще усвідомлюю, що це відбулося. Але так. Ну, і, власне, ми покликали друзів-музикантів, саунд-продюсерів,
Кого саме?
зробили студію. Це Саша Мусєвич, він саунд-продюсер і гітарист гурту Рені Керс, також The Unsleeping, потім Bed Wars, Діма, електронний музикант, який також дуже багато колаб робить і грає дуже з багатьма теж відомими артистами українськими. Ну і, власне, Уляна Автенюк, Yuvi, богиня музики, яка теж доєдналась і зробила класні речі з тим ж самим слоном і з його скрипкою.
Ось. І також,
Жека Курган ще є.
я ще ж, да, всіх намагаюся перечислити, нікого не забути.
Ага, я поспішив, вибачте.
<laughs> Також це наші друзі з формації Fusion Jam, київської, київського ком'юніті інструментальної музики. Це Женя Пугачов і Міша Бірченко. Вони також були менторами, доєднались, ну, була можливість у музикантів військових поімпровізувати разом з усіма, ну і взагалі відчути музику, і взагалі приділити час музиці. Це дуже важливо в, в проміжку між бойовими задачами, тому що там вже на четвертий рік повномасштабної багато хто забув, що це таке, багато хто не брав інструмент до рук. І також ідеєю цього проекту було показати і для суспільства, і для тих, хто в тилу, що бійці зараз військові, ті самі люди з звичайними професіями, так склались обставини. Не по нашій, не по нашому бажанню, не по нашій вині, коли на нас напав ворог і довелось змінити інструменти музичні на зброю. Ну і, власне, але ми залишаємось досі музикантами, ми не перестали ними бути, і, власне, одна із таких основних задач була нагадати про це самим собі в першу чергу. Ось, ну і також у нас були зіркові гості, це Женя Курган з Курган і Агрегат. Він от слоном, у них є фіт, реп, хіп-хоп. <laughs> І Саша Чемеров, який теж зробив, як на мене, дуже класний драйвовий трек з хлопцями, який називається «Я націоналіст». Дуже раджу всім послухати, особливо враховуючи, що сьогодні день волонтера і добровольця.
Угу.
Нагадую, що прослуховування цих треків перетворюється в донати. Тобто навіть не треба скидати гроші, просто максимально слухати цей альбом.
О, це важливо вкрай.
І від прослуховування всі кошти будуть йти на забезпечення бригади.
А він на платформах вже яких, якийсь ще буде?
Також вже є Spotify, Apple Music, та вже на всіх всюди є, YouTube Music також.
Угу. Клас. Слухайте, ну бачите, як влучно він вийшов, цей альбом Camp три, який називається. Я не знаю, чи підгадали ви так спеціально, чи раптово вийшло, не знаю. Але мало того, що сьогодні День волонтера і добровольця, завтра ж День Збройних сил України, між іншим. Так що от якраз напередодні такого, ну, великого свята, правда, виходить альбом, це, це просто неймовірно, мені здається. Так що, да, будь ласка, слухайте і не забувайте, що ви також, навіть прослуховуванням, ви допомагаєте Збройним силам України, силам оборони, точніше, України. А скажіть, будь ласка, а як ви, ну, я знаю, що, я так розумію, точніше, що ви самі щось писали, да, але є ще те, на що ви написали музику окремо, так?
А, ну, ми, власне, намагались максимально... Там в нас змінювалась концепція. Ми початково думали, що ми беремо бійців, які були музикантами, розділяємо їх на групи з кожним саунд-продюсером і працюємо так окремо. Але в процесі, це в першу чергу був це навіть не просто музичний проєкт, це експеримент, це свого роду перформанс, тому що ми не знали, яким буде результат, ми розраховували хоча б на три треки, у нас було три дні, і щоб хоча б три треки зробити за три дні, і то це здавалось дуже багато.
Угу. Ух.
А вийшло шість.
О, тобто вас, я перепрошую, вас командир відпустили отак от на три дні поспіль, так, я так розумію? Ох, які молодці, слухайте.
Так, так. А так вийшло шість треків. Все це сталося в моменті, все це сталося з натхненням. Всі дуже були раді такій, такій можливості. І, ну, теж зашифрована одна із таких ідей в цій назві Camp три. Це, власне, ем пе три, яке можна, в принципі, розшифрувати як морально-психологічне забезпечення, тому що воно свого роду було терапією, так.
Ага, ще, ще й отак.
Ну, і дуже важливою терапією. Ну, я ж кажу, що одна із основних ідей – це перетворення досвіду, отриманого на війні, не в травми, а в твори музичні. Ну, і, власне, результатом є ось цей міні-альбом із шести треків.
Слухайте, а як, розкажіть, будь ласка, як працювали взагалі? Ви прийшли в студію вже з ідеями? Ну, я так розумію, що, мабуть, ви ж варилися вже, що називається, в ідеях з приводу цього альбому, чи в основному в студії напрацьовували?
Це все в студії відбувалось. Тобто у нас перший день був з ребятами з Ф'южена, ми імпровізували, та все повністю з чистого листа.
Тобто з чистого листа, що називається, да? Ух, нічого собі, як ви.
Це все робота трьох днів.
Угу.
І тому ми приємно здивовані такому результату, що вийшло шість треків. Власне, кожна, кожен ментор вніс свою важливу лепту в це все. Тому що, ну, але в першу чергу це бійці-музиканти, які були максимально до цього. Знаєте, теж ви сьогодні говорили про жахливу подію, яка відбулася у Львові, і про ось цей розрив між цивільними і військовими. Ми теж спочатку думали, що у нас на проєкті може таке відбутися, враховуючи, що музиканти, які приїхали, вони цивільні, а тут музиканти, бійці, військові, і ми думали, що будуть якісь дисонанси. Але ми для себе приємно були здивовані і відкрили ще таку сторону цього проєкту, що він став соціальним, в тому плані, що коли всі взяли інструменти до рук, зайшли в студію, перестали бути цивільними, військовими, всі були просто музикантами одним цілим в цей момент. І ось ці соціальні ремарки і якісь назви, вони перестали бути важливими.
Угу. Слухайте, ну, з іншого боку, я скажу, що принаймні я не, не беруся казати за всіх, бо не знаю, не впевнений, хоча думаю також, але А, ну, той же Жека Курган, він хоч і цивільний, але він із своїми колегами, вони ж багато, ну, не те, що багато, вони стільки зробили і роблять для підтримки Сил оборони, що тут,
Я скажу більше, у Жеки бойовий досвід.
а, ну, більше того,
Тим паче, там от під час роботи над треком зі Слоном, Слон більше розкаже, вони розговорились про свій теж бойовий досвід. Жека почав про свій насипати, Слон про свій, і так у них вийшов трек, який, власне, так, так.
законектились, можна сказати. Олеже, розкажіть, будь ласка, це я вже до Олега Холодного, друга слона, звертаюся. Розкажіть, будь ласка, по ваш, про, про, про вашу співпрацю.
Всіх вітаю, друзі. Начну, напевно, з самої музики, в тому плані, що якщо ти береш суто війну і до війни, армія і творчість – це були абсолютно, абсолютно різні.
Абсолютно різні. Угу.
Тобто в армії має бути, як згідно, відповідно, якийсь оркестр, який там урочисто з маршем ви проходите, або, або там, якщо когось там хоронять, і в цьому, в цьому сенсі музика закінчувалась на цьому.
Угу.
І тим паче, коли війна, тобто якось здається не до того. І тому це все було закинуто. В основному я зі сторони бійців, тобто воно було все закинуто і не, не до цього. І така з'явилась можливість, підключилися люди, підключилися в командування і зробили, зробили цей кемп. І доволі круто вийшло, насправді. Але зауважу, що це тільки три відсотки, я думаю, з нашої бригади це тільки було задіяно три відсотки військовослужбовців, які мають наснагу до музики. Тобто, якщо це її подалі робить, то ще підтягнеться набагато більше людей. І моя маленька мрія, щоб був окремий оркестр.
Ох ти, слухайте, як, як класно. Тобто далі буде, я так наперед забігаю, да?
Я, я, я думаю, якщо, якщо е, люди, які цим горять, то я думаю, напевно, з часом щось можна зробити і крутіше. Тому що на війні е, насправді треба шукати віддушину в чомусь. Е, тобто у когось там це бої, у когось там це боротьба, у когось там стрільби.
Хтось в тачці колупається, да, там.
Угу.
Ну, тобто у кожного свій напрямок. І дуже важливо після, після твоєї бойової роботи відволікатись. І дуже класно, коли ти відволікаєшся на, на, на щось по типу музики, машини, бо є, є такі, що можуть відволікатися, на, наприклад, на алкоголь і так далі. І коли ти...
У нас таких немає, якщо що.
Нас, нас таких немає. І коли ти відволікаєшся на це, то ти менше думаєш про, про погане, ти стабілізуєш свій психологічний стан і ну, ну, класно.
Ну і ще теж хочу додати важливу таку штуку, що цей проєкт, він був став і мав стати, ми на це розраховували, певним каталізатором. Наприклад, у нас в кінці наступного тижня на корпусних ресурсах третьої штурмової вийде третього армійського корпусу вже.
вийде документальний фільм про цей кемп, де, власне, можна буде побачити, як це все відбувалось, де це все писалось і тому подібне. І основна суть, що там є така кінцівка в цьому фільмі, в яку ми, власне, трошки підрозкрили, я зараз трошки спойлер закину. Це в тому, що відбувся каталізатор, певні музиканти з бійцями законектились і зараз там домовляються про те, щоб писати ще якісь свої треки.
Угу.
А, та, є, є бійці, от там друг Бласт, який е, умудрився вже зробити реп-базу там на харківському напрямку, знайшов теж типів, вони там е, грають в гаражі і, типа, і теж собі пишуть матеріал, тобто вже сколотилася якась група.
Інакше бути і не могло, мені здається, між іншим.
Е, я був там, е, в фільмі є теж фрагмент, класно в них все виходить, і я щасливий, що ось цей кемп дав цей поштовх бійцям, музикантам, в першу чергу, митцям, для того, аби не закидати творчість і її реалізовувати. Тому що ми також боремось не за кордони, а за взагалі право існування нашої державності і культури як такої в цілому. І тому дуже важливо і в контексті історії для підростаючого покоління, це, ну, свого роду такі вже в нас історичні фрагменти музики, творчості, яка написана бійцями, митцями під час, під час війни, власне. Тому це ось, як на мене, має певну таку мистецьку цінність. Сподіваюсь, що в історичному контексті також буде мати.
Та от, певно, знаєте, от коли е, кажеш пев, або чуєш певно, то якось чомусь здається враження, що ну, ну я, якось так, але не така глобальна цінність. Мені здається, що от взагалі, е, ну, не всі, або дуже багато мистецьких проєктів, які народжуються зараз під час війни, вони якраз неабияку цінність мають, тому що це Це таке свідоцтво про те, що відбувається, причому з конкретного, з конкретного боку. І, ну, це, це неймовірно, це не просто якісь фейсбучні дописи, це не щоденники, що називається, або можна сказати, знаєте, щоденники, але своєрідні такі мистецькі. Ну, от, між іншим, і Yuvi доєдналася до нас. Ми, правда, не, не, поба-, ну, не побачимо, то це, це і неважливо, хоча на, у нас в, на нашому ютуб-каналі буде, ну, ми будемо замість Yuvi, зате почуємо. Добрий вечір, Уляно, як ви нас чуєте?
Вітаю, чую вас чудово.
Ой, чудово, чудово, прекрасно, ми також вас чуємо чудово, навіть зараз у нас тут екран за... З, да, о, і ви нас чуєте, і ми вас чуємо.
Мяу.
Привіт, привіт. Ну, ми тут, я не знаю, ви, мабуть, ви, ви напевно, точніше, не чули, про що ми розмовляли. Розмовляли ми про, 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 про Уляну, так, як допомагала
Звісно, про Уляну.
Про кого ще можна говорити, як не про Уляну, поки її нема?
<laughs> продюсувати. Звісно. Скажіть, будь ласка, яким чином ви приєдналися до, до цього проєкту Camp три?
Е, я допомагала з організацією всього цього дійства, і це виявилось для мене найважчим, ем, а не сам кемп.
Не властиво?
От я вже на другий день злягла.
Не властиво, да, влаштовувати е, мен- менеджмент, так би мовити?
Ну, це складнувато, звісно, особливо в наших реаліях, коли люди не занадто залучені в усі м, такі умовні волонтерські процеси
Угу. Угу.
з музикантами військовими.
Так, давай, давай про щось хороше. Давай про щось хороше. Це, це відбулось.
Я, я люблю і про щось погане поговорити, чого ні.
Так, так сталося ж, врешті-решт, це нормально, це ж, це ж і є хороше. Фінал-то он який вийшов.
От.
Не, не минуло і півроку.
Над... О, а.
Власне, кемп відбувався влітку, і зараз ми його презентуємо.
Угу. А що над якими з шести е, творів, я скажу так, ви працювали? Всі чи ви певні обрали якісь?
Е, над двома. Я сьогодні слухала альбом, це е, трек, до якого долучений Дон Кіхот, і Монка.
Це я. Це я.
І, які ще, вибачте?
Монка.
Ага.
Ну, власне, у нас так. У нас три саунд-продюсери були на цьому кемпі, і кожен з саунд-продюсерів займався, так склалося, що зробив по два треки.
Угу.
Тобто саме Уляна — це трек, трек та на вірш Стуса, який ми робили, там також Слон, там також Монка на бандурі, Женя Пугачов на бас-гітарі.
Порівну поділили.
Уляна це все впакувала, про, про саунд продюсувала <laughs> і зробила з цього, як на мене, класний трек з хорошим посилом. І другий трек — це, власне, теж експеримент Жені Пугачова і Монки, нашої посестри, яка еф пі вішниця, яка закінчила Глієра до повномасштабки, якраз по класу бандури.
Угу.
І вони зробили такий експеримент в студії. Женя їй підключив свої педалі з гітари, і вона просто експериментувала зі звуком, що там взагалі відбувається з цією бандурою. Для неї це був перший, в першу чергу шок, тому що вона не знала, що бандура може так звучати. Вона раділа як дитина, там била по всім струнам.
Хардроково звучить бандура, там мені, мені здалося. Ну, можна багато термінів якось там описувати.
Ну так, так.
Мені здалося, що і хардроково в тому числі.
Так, так, так. Ну, тому це теж такий трек-експеримент, який відбувся.
Можна так сказати.
От саме, що мені подобається в цьому кемпі говорити, це про те, що це все ж таки відбулось, сталося і є вже матеріалізоване, а не просто в плані ідеї.
Ну, слухайте, я щиро ще раз скажу, що дуже сподіваюся на те, що далі буде, що це тільки перший початок, бо ну як же ж обійтися всього-навсього шістьма е, творами якось, ну, маловато.
Так, мені б дуже хотілося, щоб це взагалі масштабувалося не ті, ну, це по-любому буде масштабуватися, я впевнений, у нас в бригаді, в корпусі. Я сподіваюся, що все ж таки ми трошки відійдемо від цієї армійщини і зможемо це також масштабувати і в інших підрозділах. Ну, тому що це класна штука, нетривіальна, морально-психологічне забезпечення. І тут можна щось робити не тільки музикантам. У нас в армії зараз людей купа різних професій.
Угу.
Ну, це можна від, там, від шахових клубів робити, де грають в шахи, ну, щоб просто собі якісь, я не знаю, ну, бачату це навряд чи хтось одобрить там, <laughs> але, ну, якийсь кружок з бачати чи з ліплення, там, я не знаю, орігамі.
Ну, розраду можна знайти, да, в будь-якій, в будь-якому жанрі, в будь-якій сфері. Головне, щоб командування поставилося до цього позитивно.
Так. Це в першу чергу.
Уляно, є ідеї, які ви не встигли, не змогли реалізувати, знаєте, що зробите це обов'язково, коли буде продовження?
Ідей в мене було багато. Я не знаю, чи розказував Олег Сергійович про це. Я на другий день злягла з тепловим ударом після п'ятихвилинного інтерв'ю, да,
Ох, тепловим навіть.
Да, було дуже, дуже гаряче в студії було, там класний трек нісся, і да, Уляна злягла після теплового удару.
на вулиці. Жах. Да, ми з Слоном на той час записували якраз цей трек ем, «Стус», правильно?
Угу.
Його наче.
Yes, yes.
От. І врешті злягла в номері і лежала з температурою майже тиждень. Ідей є, ідей багато, і все це буде реалізовуватись, але спойлерити я поки не хочу.
Ні, ні, не, не треба. Головне, що є. І е, більше того, ну, враховуючи те, що ви зараз почуєте, наші дорогі слухачі, е, явно буде, буде продовження, тим більше, що заходить і, і військовим, і цивільним такі проекти заходить. Ну, варто згадати проект «Стоїть піхота» до Дня піхоти, між іншим, також дуже, дуже класний, хоча це суто військовий проект, ну, ви, ви вирішили з іншого боку піти так поєднати, і вийшло, на мій погляд, дуже непогано. Що ж, я вдячний вам щиро за, за, за розмову. Дякую, що дійшли до студії. Дякую, Уляно, за те, що все ж таки, незважаючи ні на що, змогли приєднатися також до нас. Нагадаю, що говорили ми про проект, абсолютно свіжий проект, музичний кемп, і альбом якого, перший альбом якого сьогодні от буквально вийшов в світ, альбом «Кемп три» називає, «Кемп три» називається. І в цю назву також вкладено багато. От якщо захочете дізнатися, дізнатися, то слухайте наш, наш етер. Моїми гостями були співзасновник проекту «Музичний кемп» Олег Грабар, учасник цього проекту Олег Холодний з позивним «Друг Слон». Вони також ще й бійці батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади, а також до нас доєдналася менторка і одна з саунд-продюсерів проекту «Музичний кемп» Уляна Автенюк Yuvi. Ну і нарешті, коли ми підемо на музичну паузу, ми послухаємо ось саме цю цей, цей трек, про який згадували часто мої гості. Він називається «Стус» і написаний, власне, моїми гостями на вірші Василя Стуса. Тож робимо музичну паузу, слухаємо «Стус» з альбому Кемп три і потім повернемося до студії, також поговоримо про музику.